Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від швейцарської компанії Felco під номером 300. Ці секатори упаковані в такі блістери. Всередині блістері є картонка, де вказано, для чого він використовується, та знаходиться всередині сам секатор. Секатор Felco 300 – це секатор обвідного типу, який використовується для збору плодів, а також для дрібної обрізки в садах, в квітниках. Часто вони використовуються флористами під час роботи. Цей секатор виготовлений з нержавіючої сталі, а руків'я є виконані з такого червоного пластику, шершавого на дотик, цупкого. Він є досить приємний, комфортний в утриманні. На кінці руків'я є отвір для того, щоб протягнути шнурочок, якщо вам необхідно цей секатор, там, наприклад, використовувати з якимось шнурком, повісити на руку. Як бачимо, цей секатор є простий у виконанні. Лезо і контрлезо виконані з нержавіючої сталі. Всередині центральний вузол виконаний на одному болті. Є самоконтрююча гайка, яка має пластикову втулку і фіксується, і сама по собі не розкручується. Замок знаходиться зверху, тобто його можна розкрити, відкрити, закрити одною рукою. Пружина, оцинкована пружина стоїть досить глибоко інтегрована в саме руків'я, і випасти сама по собі вона так просто не зможе. На контрлезі ми бачимо виштамповку Felco 30, тобто звертайте на це увагу, щоб не купити підробку. Також зверніть увагу на специфічні відливи на руків'ї, тобто тільки Felco робить в такому вигляді цей секатор. Є інші аналоги, є підробки на нього, вони мають трошки іншу форму. Також на руків'ї є виштамповка Felco з логотипом з одного і з другого боку. Також на це звертайте увагу під час покупки. Вага цього секатора в районі 120 грам, він є досить легенький. Довжина його 19 см, а діаметр обрізки, діаметр розкриття цього секатора до 18 мм, ну, а в реальності ним обрізаються гілки десь діаметром до 10 мм, тобто це переважно тонкі, нездерев'янілі гілки, черенки квітів, плодів і так далі. Якась дрібна стрижка і обрізка. Він є легенький, дуже комфортний. За рахунок того, що він нержавіє, не вимагає особливого догляду за собою. Почистили, помили, поклали і все, і достатньо. Ріже він легко, дуже легко, тобто такі гілочки, як оця, тобто це десь 8-10 мм завтовшки, обрізаються елементарно просто. Придбати секатор Felco 300, а також інші моделі від компанії Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» та в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!